Я сьогодні хочу проповідувати тему, назвав свою «Дорога Якова». Дорога Якова, сина Ісаака. Але почну з е, написано в притчах Соломона, четвертий розділ, е, з двадцять третього вірша записані такі слова. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого». Тут і правило, знаєте, заповідь, і настанова, як це зробити. Але заповідь тут проста. Бережи своє серце над усе. Тому що наше серце нам належить принести перед Бога, яке? Добре, милосердне, любляче, чисте і світле. Отак ми прийдемо перед нашим Господом і скажемо: Господи, я пройшов цей земний шлях. Він був тернистий, він був незрозумілий, він був тяжкий, сльозами, Господи, але от моє серце. От я сьогодні добрий, я сьогодні покірний, милосердний і людинолюбний. Я собі так уявляю зустріч з Христом. От якось мені так уявляється, знаєте, що я не буду там виправдовуватися, сказати: Господи, ну ти ж понімаєш. Вибачте за російський. І, і Біблія, притчі, вони дають тут інструмент. Вони кажуть, що ти віддали від себе, відкинь нещирість уст, віддали від себе лукавство язика. Знаєте, я належу до тих людей, які сприймають пророцтво Христа, яке записано в Матфія, не буду зараз відкривати це місце Писання, не буду зачитувати, воно, воно записане в Матфія двадцять четвертим дванадцятим віршиком, і там записано, що любов в останній час охолоне через беззаконня. Це було попередження Ісуса Христа про останні часи. То я належу до тих людей, хто сприймає це не як приговор, що так і буде, а як попередження.
Розумієте, про що кажу? Що я можу ще скористатися цим попередженням і боротися за свою любов, за своє серце, боротися за оце от високе почуття, яке приніс для нас на цю землю Ісус Христос. За любов, справжню любов в моєму серці, яка покриває, яка любить, яка все переносить. Знаєте, пророцтво, чому я так кажу? Тому що пророцтво – це завжди попередження. І ми можемо бути тими мудрими Йосипами, коли до фараона, пам'ятаєте, коли фараону був сон, і Бог його попередив, фараона, світського царя попередив, сказав, що буде сім років гарних, а потім сім років голоду. І фараон, ну, він прийшов, він міг би бути таким, знаєте, приреченим і сказати, ну все, сім років буду жити хорошо, а потім сім років погано, ну, ну якось протягнемо. Знаєте, як, як українці кажуть, ну якось протягнемо. То мудрий Йосип, він е, дав пораду цьому фараону. І він сказав, ти можеш скористатися цим попередженням. Ти можеш сім років заготовлювати їжу, а потім сім років користуватися цією їжею і ще більше продавати. І ми знаємо, що ця порада привела Єгипетське царство до великої імперії, до великого багатства і влади в тому регіоні. Тому, коли до нас звучить якесь пророцтво, сприймайте його як попередження. І звертайтеся, і звертайтесь до Господа, Господи, я зрозумів, і я буду робити все, якщо це було погане пророцтво, я буду робити все, щоб цього не було. Я буду смирятись перед тобою. І я знаю серце Господа. Я знаю серце нашого Ісуса Христа. Він здатний прощати. Амінь. А... Текст, який я сьогодні хотів зачитати, історію, яку я хотів сьогодні розказати, це, це історія Якова. Одного разу Бог, так склалося життя, що він пішов з дому, і Бог почав відкриватися в його житті, і він відкрився йому при Вефілі і сказав, що я тебе введу в іншу землю, але я тебе благословлю. І це було, це був початок е, спілкування молодого юнака з Богом. Він мав перше відкриття при Вефілі. От. І він попав до Лавана, і двадцять років був в Лавана на роботі і був його зятем.
І через двадцять років Бог знову сказав до нього: Яків, вставай, прийшов час, тобі пора йти в землю, яку я обіцяв твоїм батькам. І в Якова було дві проблеми. В нього за двадцять цих років вже було дві проблеми. Він ображався на Лавана і образив свого брата Ісава. Знаєте, що хочу сказати перед тим, як читати ці місця Писання, це трошки великий текст. Хочу підмітити одну річ, що є період, коли Бог починає говорити до тебе для того, щоб тобі потрібно виходити, або тобі потрібно міняти. В тебе було життя, християнське життя, нехристиянське життя, по-різному в людей, хто сьогодні в залі. В тебе були різні ситуації з людьми, але приходить час, коли Бог тобі говорить: вставай і починай йти. Що цікаво, здавалося б, слово відкриття для, для Якова було тоді, коли він був е, ображений. Слово відкриття для нього тоді було, коли в нього не все було е, ну, нормально. Але в цьому сам, сама суть, що Бог починає для нас говорити тоді, починає нам допомагати тоді, коли в нас є якась проблема, коли нам потрібна допомога. І тому, коли, якщо комусь із нас потрібна допомога, Господи, проговори мені, проведи мене і виведи мені так, як мені треба йти сьогодні. Знаєте, час війни, він дав багато негативних емоцій. Багато негативних емоцій, і не всі люди, я знаю це, не всі люди справились з цими емоціями. Це, це гнів, це образа, це, знаєте, якісь, я для себе виписав, це байдужість, це якесь таке почуття приреченості. Чого тільки вартує недавнішнє відео, коли розстріляли воєнного, пам'ятаєте? Проаналізуйте свої почуття. Я помітив по собі, що я тільки я продивився оце відео, у мене зразу волна гніву. Я був в мирі, повністю в мирі, в молитві був перед Богом. І тільки, ну, це відео, і така, знаєте, просто гнів такий, Господи, де він береться? Ця емоція є у всіх. Це природне для нас. І нам е, належить з цим справитися, браті і сестри. Нам належить зустрітися зі своїм страхом і справитися зі своєю емоцією. І я вірю, і знаю, і проповідую сьогодні, що Господь Ісус Христос наш, Він допоможе кожному. Читаю текст. Він записаний книга Буття.
тридцять перший розділ, записано так. Трошки раніше візьму. Лаван промовив до Якова. Лаван е, наздогнав Якова, і він каже: чому ти так вчинив, чому ти обманув мене і забрав моїх дочок, мов полонених мечем? Чому ти втік таємно, обманувши мене, я відпровадив би тебе з радістю і зі співом, тимпанами і гуслами. Ти навіть не дав мені можливості поцілувати моїх онуків і дочок. Як же нерозумно ти вчинив? У моїх руках сила, і я міг би накоїти вам лиха. Та Бог вашого батька вчора вночі сказав мені: вважай, не говори Якові ні доброго, ні поганого. Тож тепер іди, оскільки палко захотів повернутися додому свого батька. Але чому ти, він задає йому питання, чому ти там забрав у мене е, деякі речі? От, і Яків каже, ні, я не забирав, будь ласка, е, е, будь ласка, е, провір. І Яков відповідь йому каже, е, коли він його запитує, чому ти це зробив? Чому ти е, встав і не попрощався, не попрощ-, не попрощавшись, пішов, просто втік, коли мене не було вдома. Чому ти так зробив? Не, не привів до мене внуків моїх, дочок моїх, щоб я їх обняв, поцілував. Ну, я ж для тебе служив скільки часу. Це так складно, ну, по-людськи просто е, прийти попрощатися. І Яків каже, знаєте, таку річ, каже, я, каже, боявся, це тридцять перший вірш, бо я боявся, щоб ти не відібрав у мене своїх дочок. Він називає це почуття страхом всередині себе. От. І потім, коли проходить, коли Лаван проходить е, обиск, от, то е, написано, що він, обшукавши, тридцять шостий вірш, обшукавши, не знайшов своїх божків, і написано, що лють охопила Якова, і він почав сваритися з Лаваном. Відповідаючи на звинувачення Лавана, він сказав: в чому моя провина і який мій гріх, що ти за мною гнався? Ти обшукав усі мої речі. Що при цьому ти знайшов з усіх речей свого дому? Поклади тут перед нашими родичами, і нехай вони розсудять нас обох. Я вже двадцять років з тобою, і в твоїх овець, і кіз не було викинів, овець із твоєї отари я не їв, розшарпаного звіром я тобі не приносив, а сам ніс ту витрату. Ти від мене домагався навіть того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Скільки раз так бувало, що вдень мене палила спека, а вночі докучав холод, так що я не міг заснути. Так двадцять років я провів в твоєму домі, я чотирнадцять років працював на тебе за твоїх дочок і шість років за твоїх овець, ти ж десять раз змінював мою платню.
Знаєте, цей текст я завжди, скільки от я в християнському житті, я був на стороні Якова. От чесно, от був, ну це ж все-таки муж Божий. І я завжди приймав сторону Якова, тому що воно так справедливо виглядає, що він каже, я для тебе служив, от, і, і днем, і ночі, і в холоді, от, і, і ти мене десь там щось трохи піддурював. От. І, знаєте, ніколи не помічав одного текста, який він сказав спочатку. Він каже, що при цьому ти знайшов, верніше, тридцять шостий вірш, у чому моя провина і який мій гріх, що ти за мною гнався? Знаєте, яка була причина, чому він за ним гнався? Дуже проста. Яків, я тобі дав притулок, коли тобі було тяжко. Яків, я тобі дав своїх дочок, рідних дочок для тебе дав. Вони народили для тебе дітей. Це мої внуки. Я тобі дав роботу. Я, ну, прихистив тебе, накормив тебе, і ти йдеш сьогодні не з пустими руками. Тобі що, важко подякувати? Тобі важко бути людиною і подякувати мені? І, він, і знаєте, Яків за своїми якимись там образами, ну, незрозумілими десь там, о, і те, і те, я ж, я ж все, все рівно правий. А знаєте, в чому причина, чого він ображався? Я так собі думаю, що він думав тільки про своє, ну, якби, ну, як і кожна людина думає, ну, як би мені от заробити, якби, щоб було все добре. Він думав про своє і не думав про те, як, як це для Лавана все виглядає. І про те, що хочу сказати сьогодні. Це була образа, яку він назвав спочатку страхом. Це була пряма образа на Лавана, яку людина, кожен із нас може назвати для себе страхом. От я боюсь. От. Але для того, щоб боротися з емоцією, потрібно визначити саму її суть. З чим мені сьогодні прийти до Ісуса Христа в молитві і сказати: Господи, я не можу справитися. І дехто каже, страхом своїм. Але це не страх. Розберіться всередині себе, це не страх, це образа, конкретно на людину. І з цим потрібно розбиратися. І Бог дає інструмент для того, щоб розбиратися зі своєю образою. Ми знаємо, що якщо тебе образив брат чи сестра, то перше, що ти маєш зробити, помолитися до Господа і сказати: Господи, Ти бачиш ситуацію. І якщо тебе не відпускає це все, написано, що далі піди до цього брата чи сестри і побалакай з ним, чи з нею. Це другий е, метод. Якщо, е, тре, якщо людина тебе не розуміє, тобто він на своєму залишається десь, то ти, е, третє, що ти можеш зробити, це просто всередині себе простити і сказати: Господи, прости йому, я пішов своєю дорогою, а він пішов своєю дорогою. Значить, в брата чи в сестри інше бачення. Ну, в нього інший шлях якийсь. Нерозумно ображатися і, знаєте, кусати один одного все своє життя десь там на якихось своїх ну, амбіціях або на якихось своїх поняттях. Нерозумно виглядає, коли сьогодні, знаєте, е, кажуть, що всі баптисти не спасуться. Ну ти що, Спаситель, ти Бог, що ти береш на себе таке. Але десь якісь там поняття, знаєте, десь якісь там погляди, от, ще щось придумаємо, якусь причину, знаєте, як отут цей Яків, він придумав, і він каже, вони не спасуться. Ображайте, якщо ображаєтесь, образа має бути по суті, або людина зробила вам зло, або людина зробила вам добро. Якщо зробила зло, то підійдіть і виясніть. Якщо людина зробила добро, то дякуйте людині. І не дивіться, на, що в нього десь там якісь погляди не ті, от, чи помилки якісь в нього були. Не ставайте суддями. Не ставайте тими фарисеями. Знаєте, фарисеї, коли привели, коли привели блудницю до Ісуса Христа, знаєте, в чому суть сама фарисейства? Вона далеко не, не в зовнішньому. Вона не в одежі і не, не в макіяжах, повірте мені. Фарисейство, воно далеко в глибині. Фарисеї привели цю блудницю до Ісуса Христа. Знаєте, що вони робили? Вони судили цю жінку, яку спіймали в гріхи. Добре. Вони її судили і привели до Христа не для того, щоб оправдати. Вони її привели для того, щоб засудити Ісуса. От в чому фарисейство. Ти судиш одного, щоб засудити другого, і в тебе взагалі немає питання, може простити її сьогодні? Всі, починаючи від старшого, закінчуючи меншим, тихенько відійшли, бо знали, що всі не без гріха. Але хоч один сказав, я тебе прощаю.
Ні, фарисей не може прощати. Оце і є фарисейство, сама суть. Оце, от, знаєте, далеко-далеко із-за цього Ісус каже, що бережіться фарисейство, тому що якщо ви будете в цій заквасці, ви не зустрінетесь ніколи з Христом, це дуже тяжко. Христос ні одної відповіді прямої не дав для фарисеїв, крім Никодима. Тільки Никодим до нього прийшов і, по суті, з серця свого питав, і він йому дав відповідь. Всім остальним фарисеям він казав косвенно або десь взагалі якимись притчами. Господи, це ж твої святі люди, які служили при храмі, які були ну, флагманом в державі в той час. Я не помічаю, що Христос подружився десь з кимось із них. Я не помічаю, що Христос сказав комусь із них, що гріхи твої прощаються. Я тільки помічаю, що на хресті Він вирішив це питання, це було питання Христа. Він сказав: Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять до цих пір. Тому питання прощення дуже важливе, прощення сьогодні для нас. Я маю сьогодні е, справитися з, з цією емоцією образи, гніву. Я маю це справитися. У мене закінчується час. Друге питання – це е, я образив людину. Ви знаєте, що я дивуюся, але от Якову прийшлося справлятися в одній дорозі додому зразу з двома почуттями. Це була найскладніша дорога життя. Але це була дорога тоді, коли Бог, він е, змагається за душу людини. Коли він взявся за братка і, ну, і веде його для того, щоб очистити його. І він, він е, має зустрітися з Ісавом. І знаєте, що робить Яків? Яків готовий за те, щоб Ісав його простив, віддати все, за що тільки що боровся. Він тільки що, вчора, він казав: Лаван, ти мене ображав для того, щоб я заробив, але я все-таки ну, вийшов, в мене все є. Вони, він простив його, вони помирилися. І сьогодні він посилає одне стадо, друге стадо, третє стадо, все, що заробив в Лавана, тільки для того, щоб людина, щоб Ісав, його брат рідний, простив його. І це питання прощення сьогодні. Коли ми сьогодні образили людину, то це не, не, не стає отак, знаєте, що брате, прости, або ще простіше у нас, Господи, прости нам всі гріхи. Так просто, <laughs> знаєте. І все, не треба перед братом вибачатися, не треба йому нічого віддавати, не треба, ну, так все просто.
Але я помічаю одну річ, браті і сестри, воно так не працює. Брат все рівно ходить ображений. Сестра все рівно ходить ображена. І коли ми просимо прощення, то це, це значить не тільки слово. Це значить і якась дія, і дуже часто це матеріальна дія. Дуже часто. Де образив, там, будь ласка, віддай. Про це говорить Старий Заповіт. Старий Заповіт каже, що якщо ти образив брата, то піди вибачся перед ним і дай двадцять відсотків ще. А потім піди до священника вже тоді тільки і скажи: священник, я нагрішив, от, е, хочу покаятися перед, перед Господом. Я буду закінчувати, зачитаю Нагорну проповідь, і ми будемо молитися. Це буде молитва. Якщо Бог до когось говорить сьогодні, хтось зрозумів, що в такій ситуації, я вам раджу, виправляйте це швидше, справляйтесь з цією емоцією. Нам е, чисте серце потрібне. Завтра Україна буде, ну, завтра в Україні буде нове життя. Ми переможемо. От, буде якийсь новий час. І в цей новий час потрібно війти вже з чистим серцем. З Господом нам треба зустрітися. Нам потрібно чисте серце, добре, добре серце. І зачитаю п'яту главу Матфія з третього вірша. «Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. І блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Хай Бог поможе нам усім, браті і сестри. Ми помолимося сьогодні. Це буде молитва, але ще я вас дуже прошу, зробіть те, що маєте зробити в своєму житті. Підіть і вирішіть свої вузли, які давно потрібно вирішити. Хай Бог нам усім поможе. Амінь. Молимося. Господи, Ти наш Спаситель, Ти наш Бог. Господи, ми розуміємо, Боже Господь, Слово Твоє, яке Ти сьогодні відкриваєш для нас. Розуміємо, Господи, Боже, що ми маємо, Боже Господь, пройти, Боже, цей шлях, Господи, зустрітися зі своїм страхом. Господи, я прошу Тебе, допоможи, Господи, нам справитися, Господь, з цим. З всякою стрілою, Господи, яка попала в нас, Боже, я прошу Тебе, вилікуй, Господи, допоможи. Даруй, Боже Господь, нам серце чисте, Господи. Щоби нам, Господи, зрозуміти, Боже, пізнати Тебе ще більше, Господи. Боже, щоби нам приготуватися, Господи, і прославити Твоє ім'я. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Я прошу Тебе, благослови, Господи, Боже, кожного, Господи, брата, кожного сестру нашої церкви, всіх, хто слухає онлайн, Боже, хто розуміє, Господи, Боже, всю проблему, Боже, я прошу Тебе, дай силу, Господи, дай силу, Боже, прощення, Господи, дай силу любові, Господи, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дай, Господи, нам розв'язати, Боже, ті вузли, Господи, які докучають нам, Господи. Прошу Тебе, Тобі хай буде слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.